Глава 1. Прокляття стародавнього храму. Початок цієї історії губиться в глибині століть. У маленькому селі, захованому серед високих гір, люди жили у мирі та злагоді. Але над селом нависла тінь, коли місцевий пастух на ім'я Данило знайшов у лісі стародавній храм. Занедбана споруда була заросла мохом і плющем, але всередині збереглися дивні символи, які випромінювали моторошне сяйво. Данило не втримався від цікавості і увійшов усередину. Коли його нога ступила на кам'яну підлогу, здавалося, що саме повітря здригнулося. В центрі храму стояв чорний вівтар з різьбленням демонічних фігур, а на стінах – зображення ритуалів, у яких люди приносили жертви жахливим істотам. Серце пастуха забилося швидше, але розум казав, що це лише уламок старовини. Він підійшов до вівтаря і побачив маленьку чорну книгу з червоним знаком на обкладинці. Прочитавши лише кілька слів, він відчув, як навколо згущується темрява. Тієї ночі у селі почалися кошмари. Люди бачили жахливих створінь з палаючими очима, що виходили з темряви і нашіптували прокльони на давній мові. Один за одним селяни почали зникати. У центрі села з'явилася чорна діра, звідки чулися голоси, що кликали по імені. Люди зрозуміли, що демонічні сили пробудилися, і їх потрібно зупинити. Старійшина села зібрав залишки громади і розповів легенду про храм: якщо хтось прочитає книгу демонів, духи темряви повернуться до світу живих. Тільки кров того, хто пробудив